Вас вітає благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова». Дякуємо благодійному фонду «Восток СОС» за щедру гуманітарну допомогу у вигляді рису, спагетті та бісквітів. Ваша підтримка значно полегшила нашу роботу. Завдяки наданому продовольству ми збільшили кількість гарячих обідів у Харкові, Херсоні та Куп'янську для тих, хто найбільше цього потребує. Діток, які відвідують наші хаби, теж потішили бісквіти, і вони з великим задоволенням їх куштують. Разом ми зробимо цей світ краще. Завжди поруч. Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова».